Привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Сьогодні хочу показати і розказати, як ми опалюємо свою теплицю вночі. Ось зараз 9 часов вечора. Я прийшов у тепличку. Подивимося, скільки градусів у нас. Ось якщо ви побачите, у нас на термометрі 13 градусів. Ось у нас така грубка. Тут йде труба груба. Якщо ви побачите, в неї теж йде добре тепло. Піддувайло у нас постійно закрите. Відкриваємо грубку. Кидаємо туди ось такі грубі дровиняки. Ну, кину. Зараз ще одну кинемо. Головна умова, щоб дрова по розмірах улізли. І третє. Ось все. Піддувайло я не відкриваю. Ось так закриваємо. Якщо сюди зайти десь приблизно через годину, півтора, то тут буде добрих 20 градусів температура. А так я прийду через 3 години, в 12 годин. Слідуючий раз прийду вже, коли буде 3 години. І дружина буде в 6 годин або пів сьомої. Така у нас іде груба труба, вона теж дає добре тепло. О, тепленько. Вон стоїть вентилятор. Сьогодні його днем включав, бо коли зайшов у теплицю, теплиця була відкрита, але все рівно була температура 45 градусів. Коли включив вентилятор, то температура опустилася до 37. Декілька годин він працював, проганяв температуру. Все. Можна виключати світло.
До зустрічі! Можна йти лягати спати. Зустрінемося на другому відео. До побачення.